Чи потрібно видавати чек на БУ товар, та чи потрібно на цей товар мати документи?
Ну, вживані товари – це взагалі окрема категорія, яка зараз ще є досить дискусійною, тому що, ну, зокрема, вживаними товарами можуть бути і складні побутові товари.
Ну, так, дійсно.
Відповідно, да, вони можуть підпадати під визначення обов'язкового контролю, все інше. Чи потрібно надавати чек? І давайте спробуємо зайти з іншого ракурсу. Незалежно від того, який товар ми реалізуємо, якщо ми отримуємо оплату способом, за яким передбачено фіскалізацію такої операції, ми маємо видати чек.
І неважливо, це БУ або новий товар.
Неважливо. Якщо ти ФОП в рамках своєї підприємницької діяльності здійснюєш операцію з реалізації товару, то, відповідно, в залежності від способу отримання коштів, ти маєш вирішити, чи потрібно надавати чек.
Неважливо. Добре, з чеком розібралися.
Так.
Потрібно на цей товар мати документи? Чи потрібно на нього мати документи? Ну, я так розумію, звідки він у нас?
Товарний облік для суб'єктів спрощеної системи оподаткування ще не є обов'язковим на сьогодні. Ця ситуація може змінитися найближчим часом, коли там набере, ну, будуть вже більш жорстко застосовувати правила товарного обліку непродовольчих товарів. Але на сьогодні, наразі, для товарів, не визначених от тими п'ятьма окремими категоріями, товарний облік не є обов'язковим.
Угу.